Виконуємо практичну роботу. Тобто у нас буде пошук значень в одновимірному масиві. У нас буде завдання, власне, для Python у нас створити проєкт для розв'язання задачі. Треба ввести час, який показав кожен, власне, зі спортсменів, тобто учасник, учасниць вашого закладу освіти, тобто з бігу на дистанцію шістдесят метрів, тобто скільки у нас хто пробіжав, тобто визначте найбільший і найменший час. Визначте, скільки у нас буде спортсменів або спортсменок, показали найкращий час. І чи оновлено на цих змаганнях рекорд вашого закладу освіти. Ну, давайте введемо якийсь там рекорд також, тобто у нас буде час в секундах. Давайте, власне, введемо наш масив, тобто дивіться, у нас буде кількість спортсменів певна, і кожен спортсмен у нас пробіжав, власне, за, за кілька там секунд, за певну кількість секунд пробіжав шістдесят метрів. Ну, давайте введемо цей масив. Переходимо тепер до IPython. Так, вводимо, власне, дивіться, у нас буде змінна масив, нехай називається R. Так, і ми вводимо з використанням функції map. Дивіться, у нас буде, ми вводимо в секундах, тому ми приводимо до цілого числа. Так, і у нас буде функція input. Input. Так, тут ми, власне, так, введіть. Так, напишемо введіть. Так, час, власне, давайте введіть час кожного спортсмена через пробіл. Так, а тепер дивіться, щоб нам можна було через пробіл вводити, ми ще вводимо сюди, використовуємо також функцію split, щоб нашу строку, яку ми вводимо, щоб можна було, власне, виокремити числа з неї, так, ми будемо, власне, використовувати роздільник, будемо використовувати, дивіться, у нас тут split, і ми використовуємо, власне, пробіл. Ось таким чином, дивіться, введіть час кожного спортсмена, тобто ми використаємо пробіл, ви можете використати там і зірочку можна використати, в принципі, можна будь-який завгодно роздільник. І от тепер останній штрих, це треба також привести до типу масив, типу список. Тобто ось таким чином, дивіться, у нас буде список автоматично, власне, оновлюватися, тобто ми вводимо спортсменів, може бути різна кількість, ми просто вводимо через пробіл, вводимо просто час, за який вони пробігли там шістдесят метрів, та, наприклад, ось таким чином. І тепер нам потрібен ще рекорд. Дивіться, давайте ще у нас тут буде рекорд. Це також у нас буде, ну нехай буде, наприклад, секунд, то нехай двадцять буде, наприклад, секунд, чи скільки там шістдесят метрів, я не дуже там розбираюся в фізкультурі, тому, скажімо так, не критикуйте сильно. Так, ну нехай буде двадцять, наприклад, рекорд. Це у нас рекорд двадцять секунд. Так, і тепер дивіться, що нам ще потрібно. Так, створіть так. І тепер визначте найбільший, найменший час. Ну, у нас тут є спеціальні функції. Зараз я покажу, визначте, скільки спортсменів показали найкращий результат. Так? Ну, найкращий результат — це у нас, власне, мінімальний час, як ми вже зрозуміли, так? Ну, давайте використаємо, дивіться, давайте введемо наш масив, давайте його роздрукуємо.
Чи все там у нас добре, чи не добре, подивимось. Так, і роздрукуємо наш масив. Так, вводимо. Так, дивіться, вводимо, наприклад, один пробіг, наприклад, за тридцять секунд, хтось пробіг за сорок, хтось, наприклад, за двадцять, хтось там за тридцять п'ять, хтось, наприклад, за двадцять чотири, хтось за двадцять п'ять. Ну, нехай буде стільки, да? Нехай у нас, наприклад, шість спортсменів. Так, і вводимо, дивіться. Ну, масив вводиться, все добре, все у нас працює, все наче непогано. Все вводиться, дивіться, до цілих чисел у нас приводиться все автоматично, все у нас добре. Так, тепер давайте, дивіться, роздивимось, як можна знайти, власне, максимум, тобто максимальний час, тобто хто найповільніше пробіг і хто пробіг найшвидше. Дивіться, у нас є тут спеціальні функції з коробки мінімум та максимум. І давайте виведемо так, print. Давайте напишемо, власне, так, нам треба визначити, дивіться, тут, так, визначити найбільший і найменший час. Ну, давайте так і напишемо. Найбільший, найбільший час. Так, у нас тут буде використовуватися функція max для цього, тобто спеціальна функція з коробки. Тобто спеціальна бібліотечна функція max, і сюди просто передаємо масив. Так, передаємо наш просто масив. Ну і найменший час, давайте також, так, print. Так, і також у нас буде найменший час. Найменший час. Нехай також буде. Так, і поставимо тут дорівнює, і тут поставимо також дорівнює. Ось таким чином. Так, ось так ми ставимо. Так, дивіться, ось таким чином. Так, ну і тут ось ось так. Так, ось таким чином. Дивіться, тепер у нас буде мінімум. Функція мінімум, шукаємо мінімальний час. Так, ну давайте запустимо. Так, запускаємо. Так, вводимо, власне, результати кожного спортсмена. Так, нехай тридцять чотири, нехай сорок п'ять, там нехай буде двадцять п'ять, нехай буде там, наприклад, хто там, скільки там, нехай буде сорок, нехай буде тридцять, ну і нехай буде двадцять сім, наприклад, ось так, так. Ну, у нас тут мінімальний час двадцять п'ять, ми вже бачимо, так? Тобто, якщо побачити все це, порахувати самому, то буде, бачите, двадцять п'ять. І найповільніше це у нас сорок п'ять. Ну, давайте подивимося, чи дійсно так порахувало. Так, дивіться, найбільший час сорок п'ять, найменший час у нас двадцять п'ять. Тобто мінімальне число у нас двадцять п'ять. Так, ось таким чином, бачите, рахується все вірно. Так, тут би ще непогано також вивести, власне, масив весь, який у нас ми вводимо, з використанням циклу, також би непогано було вивести. Давайте так і зробимо. Так, for, відкриємо цикл for. У нас буде індекс і. Так, і в діапазоні у нас, дивіться, у нас range. Так, це у нас розмір масива, ми можемо порахувати за допомогою функції len.
Так, і давайте виведемо, власне, весь, весь наш масив, давайте роздрукуємо. Так, нехай буде print. Так, і друкуємо просто масив. Так, давайте зараз напишемо. Так, зробимо тут форматовану строку. Так, і давайте виведемо, власне, ось таким чином. Ну, нехай буде R. Так, від I. Так, і дивіться, якщо ми хочемо вивести, вивести значення індексу, треба вивести його, взяти в дужки ось такі, да, власне, фігурні дужечки взяти. Так, і ось таким чином давайте виведемо також наш масив. Так, і тут ми пишемо просто так, R від I. Да? Нумерація у нас починається з нуля. Дивіться, в циклі ми виводимо ось таким чином. І потім ми рахуємо, давайте тут також так, шукаємо. Так, давайте тут напишемо, шукаємо найбільший і найменший, і найменший часи. Так, ось так. Так, шукаємо, давайте запустимо. Так, дивіться, у нас тут буде, нехай буде, наприклад, двадцять, нехай буде, наприклад, тут нехай буде п'ятдесят, нехай буде сорок п'ять, нехай буде, наприклад, тридцять п'ять, нехай буде двадцять п'ять, нехай буде ще раз двадцять, і нехай буде, наприклад, ще раз тридцять п'ять. Так, ну і вводимо ОК. Так, ага, що у нас там? Так, object cannot be. Так, ага, дивіться, ми ж тут забули трошки, так, вибачаюсь. Так, треба було взяти від нашої функції R довжину. Я просто забув написати. Так, ось так, візьмемо так, R. Так, і запускаємо тепер. Так, дивіться, у нас буде двадцять п'ять, двадцять, тридцять п'ять, сорок п'ять. Ну, нехай буде, наприклад, ще двадцять п'ять. Ну і нехай буде ще, наприклад, там сорок п'ять. Ось так. Так, ну і шукаємо. Так, дивіться, бачите, у нас виводиться нумерація, починається з нуля. Так, і всі, весь наш масив вивівся. Найбільший час сорок п'ять, найменший час двадцять. Да? Бачите, все добре, тобто шукає максимум, мінімум. Тобто, дивіться, бібліотечна функція непогано досить справляється. Ну, ми також роздивимося, як можна буде також і створити алгоритм для пошуку максимуму, мінімуму, тобто методом перебору подивимося також, як це можна використовувати, але, власне, бачите, з коробки методи вони також дуже добре працюють. Так, ну давайте тут пофіксимо, нехай у нас виводиться, тобто перший елемент, щоб не нульовий був, а давайте також зробимо, щоб він у нас одиничка був. Давайте і плюс один виведемо так. Поставимо тут ось таким чином. Давайте запустимо так, двадцять чотири, двадцять, так, тридцять чотири, п'ятдесят шість, наприклад. Так, запускаємо, виводимо. Бачите, тобто перше, друге, третє, четверте, так, наприклад, чотири спортсмена. Так, все добре, все ми тут порахували. Так, ще нам треба також знайти по завданню. Так, треба знайти, визначити, скільки спортсменів в спортсменах показали найкращий час. Тобто, дивіться, треба визначити, скільки у нас мінімум, да, мінімумів, по суті. Тобто, мінімальний час у нас, наприклад, буде певний, і скільки у нас спортсменів ще є з таким часом. Ну, давайте визначимо. У нас є функція count. Так, шукаємо, так, шукаємо Давайте шукаємо. Так, кількість спортсменів. Спортсменів, так, з мінімальним часом. Так, ну нехай буде так. Так, ну давайте також друкуємо. Так, ми тут надрукуємо так, кількість спортсменів. Давайте напишемо так, е, найкращий час, так, кількість спортсменів з найкращим часом, да? Так, кількість, кількість спортсменів, спортсменів з, най, з найкращим часом. Так, і давайте поставимо дорівнює. Так, і тут нам функція допоможе count. Тобто досить, досить така зручна функція. Давайте подивимося, як це можна порахувати. Так, дивіться, у нас тут є функція count, і давайте спробуємо її використати. Так, дивіться, є у нас R. Так, і звертаємося count. Так, і у нас буде, скільки у нас буде, власне, скільки у нас буде меню, ми можемо знайти, да, в масиві дуже просто. Дивіться, через крапочку звертаємося, функція count. Так, і ми давайте тут порахуємо, скільки у нас буде, власне, мінімумів. І давайте все ж таки виведемо, краще ще зробити пару змінних. Давайте зробимо ще декілька змінних. Давайте зробимо трошки ось так. Так, ну нехай буде у нас так, n max нехай буде. Так, нехай буде у нас, наприклад, так, нехай буде, ну, давайте зараз якось так. Так, давайте ось таким чином. Так, max і min. Давайте ось таким у нас буде. Тобто це у нас дві різні змінні. Давайте їх також сюди. Давайте зробимо ось таким чином. Так, ось так. Так, і давайте зробимо сюди ще так. Так, ось таким чином. Так, і мінімальний час. Так, дивіться, максимальний. Тобто це у нас максимум, це у нас мінімум. Так, ну і тепер шукаємо кількість мінімумів. Просто, дивіться, передаємо сюди min. Тобто шукаємо, скільки у нас буде спортсменів з найкращим часом. Тобто найбільший, найменший, найменші часи шукаємо. Так, ось таким чином. Так, запускаємо. Нехай буде у нас, наприклад, двадцять, двадцять, нехай буде двадцять п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять, ну нехай буде ось так. Так, шукаємо. Так, найбільший час сорок п'ять, найменший час двадцять. Так, і кількість спортсменів з найкращим часом, бачите, у нас два спортсмени, тобто дійсно у нас два спортсмени пробігли, наприклад, за двадцять секунд. Все у нас добре, все працює. Ну, можна ще вивести також спортсменів, наприклад, хто найгірше, так, з, най... з найгіршим часом.
Можна також з найгіршим. З найгіршим треба, наприклад, максимуми показати, да? З найгіршим часом. Так, показуємо тут просто максимуми. Так, ось таким чином. Так, у нас буде просто максимум. Так, ну і давайте також виведемо, так, у нас ще по завданню також рекорд. Рекорд у нас, наприклад, нехай буде двадцять, тобто ми його не будемо з клавіатури вводити. В принципі, можна і ввести, якщо потрібно, ну, в принципі, ми тут не будемо вводити. Так, ну давайте тут напишемо також print. А, ну, в принципі, тут і не треба, ми тут пишемо введіть час кожного спортсмена. Так, давайте також визначте, скільки чи оновлено на цих змаганнях рекорд вашого закладу освіти. Ну, давайте тут напишемо умову. Так, if, дивіться, у нас рекорд, рекорд, так, у нас менше, так, рекорд у нас, наприклад, нехай буде у нас рекорд менше, так, рекорд менше мінімума, так, так, якщо рекорд менше мінімума, то напишемо, що у нас рекорд не побитий, так, так, рекорд не побитий, так, ага. Давайте напишемо так, виведемо print. Так, рекорд не побитий. Давайте напишемо. Рекорд не побитий. Так. <clears throat> Ну і давайте напишемо, власне, найкращий час. Давайте виведемо все ж таки, дивіться, форматовану строку зробимо. Так, і нехай буде ось так. <clears throat> І тут давайте виведемо також. Так, у нас буде рекорд не побитий. І пишемо тут рекорд. Так, і давайте в дужечках це якось напишемо. Давайте тут візьмемо в дужечки. Так, ось таким чином. І давайте напишемо, скільки у нас секунд. Наприклад, двадцять секунд. Да? Так, ось так. двадцять секунд. Так, <clears throat> якщо інакше, дивіться, якщо у нас навпаки буде рекорд, тобто мінімальне наше значення буде менше рекорда, то, власне, у нас буде новий рекорд. Так, ну пишемо, дивіться, else. Так, новий рекорд. Пишемо так, print. Так, і пишемо форматовану строку. Давайте зараз сюди введемо. Так, новий рекорд пишемо. Так, новий, новий рекорд. Так, і тут у нас буде, власне, виводимо сюди мінімум. Так, і виводимо мінімум.
Так, ну нехай буде ось так. Так, ось таким чином, дивіться, у нас все виводиться. Ну, давайте тепер порахуємо. Давайте тепер, власне, введемо, спробуємо, чи дійсно у нас там все виводиться. Так, ну нехай буде, наприклад, у нас двадцять п'ять, нехай буде ще двадцять п'ять, нехай ще двадцять п'ять, нехай буде тридцять п'ять, нехай буде тридцять п'ять, нехай буде, наприклад, двадцять сім, двадцять вісім. Так, ну ось так, наприклад, так пробігли. Ну і давайте введемо, так, вводимо, дивіться, ОК. Так, у нас вивели, ми роздрукували наш масив одномірний. Так, найбільший час тридцять п'ять, найменший час двадцять п'ять. Кількість спортсменів з найкращим часом, дивіться, двадцять п'ять це найменше у нас, да, пробігли двадцять п'ять секунд. Так, і кількість спортсменів з найгіршим часом у нас два, тобто це тридцять п'ять, це максимальний час, тобто найповільніше пробігли. Так, тут пишеться, бачите, рекорд не побитий, і старий рекорд у нас двадцять секунд. Ну, можна написати, власне, тут ще старий рекорд. Рекорд. Давайте, або, або, або просто давайте тут. Там можна, в принципі, нічого не писати. Так, давайте тепер зробимо, наприклад, тут у нас буде п'ятнадцять. Дивіться, у нас рекорд двадцять, да, ми зробимо, наприклад, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Хтось, наприклад, пробіг там тридцять п'ять, хтось, наприклад, за сорок п'ять, хтось ще за сорок п'ять. І нехай буде, наприклад, там двадцять два. І нехай буде, наприклад, тридцять, тридцять один. Ну, я думаю, вистачить. Так, натискаємо ОК. Так, дивіться, новий рекорд у нас п'ятнадцять секунд. Бачите, тобто у нас все виводиться, все працює, все добре. Тобто ось такий у нас код, ось так виглядає. Дивіться, ми використовували функцію map для введення. Тобто у нас не треба тут перейматися, чи у нас вийде, наприклад, там за границі діапазону, так, тобто наш, щоб там за границі масива, що ми вийшли, да, тобто тут можна не перейматися. Кожен раз ми вводимо новий масив. Кількість спортсменів може бути різна, власне, тобто, ну, і тут, власне, ніяких тут у нас таких проблем не буде, тобто все у нас добре буде працювати. Так, ну тут ще можна написати, наприклад, ось так. Давайте тут ще, наприклад, нехай буде у нас параметр sep, можна тут використати його. Так, і нехай буде у нас, наприклад, тут секунд, закінчується, наприклад, на секунди. Нехай буде тут також секунди. Так, і давайте тут також. Так, і нехай буде тут також так, секунди. Так, ось таким чином. Так, це у нас не sep, а це у нас параметр end. Тобто у нас що закінчується, так, секунди. І перехід давайте на другу строку також поставимо. Так, slash n. Це перехід на другу строку. Давайте поставимо. Так, ось так. Так, і давайте тут також сюди вставимо також, що у нас були секунди. Так, і тут також у нас будуть секунди, да? Тобто переводимо на секунди. Так, ось тут, ось тут. Так, все у нас добре. Давайте також виведемо тут секунду, щоб у нас все красиво виглядало.
Давайте також зробимо. Так, ось таким чином. Так, і ось так. Так, ну, давайте запускаємо. Так, <clears throat> у нас буде тут, так, тут все добре. Так, давайте запустимо. Ну, нехай буде, наприклад, у нас п'ятнадцять, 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 нехай буде, нехай буде хтось там за двадцять п'ять, хтось за тридцять п'ять, хтось за сорок п'ять пробіг, ще, наприклад, за сорок п'ять, там тридцять чотири, ну і вистачить, я думаю. Так, бачите, тепер у нас в секундах все, да, тобто у нас тут більш все красивіше виглядає. Новий рекорд п'ятнадцять секунд. Дивіться, старий рекорд у нас двадцять, новий рекорд у нас п'ятнадцять секунд. Все у нас добре, все працює.